Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами знаходимося у Карлсруе, у центрі первинного прийому біженців. Сьогодні ми вранці приїхали з Болгарії у Німеччину, тому що в Болгарії ми е, жили не так вже й мало. І за свій кошт, ось так можна сказати, тому що дуже е, ми багато потратили коштів на своє перебування у цій країні, підняли трошечки економіку, ну так, трошечки сказати, це нічого не сказати. От, дуже багато залишили своїх власних коштів у Болгарії. І ось нарешті прийшов той час, коли наше терпіння лопнуло, коли ми спілкувалися з багатьма німецькими, ну так званими німецькими, українськими німецькими біженцями, так, і які зразу всі охкають, ахкають, як складно, і в кінцевому результаті ніхто з них ще не сказав, що вони будуть повертатися в Україну на сьогоднішній день. Така у мене інформація. Лише у мене одна гарна приятелька полетіла в Канаду з Німеччини. Ну, щось їй не зайшла Німеччина, вона захотіла в Канаду. Так що ось така от причина. Отже, ми знаходимося у місті Карлсруе у центрі первинного прийому біженців. Цей лагерь будувався спочатку для сирійців. Так мені розповідали, і наскільки ця інформація вірна, я думаю, що воно так і є. Значить, сьогодні у нас серпень місяць дві тисячі двадцять другого року, а саме двадцять восьме серпня, неділя. Ми приїхали зранку на автобусі Фліксбас, Фліксбус у, у Карлсруе. Їхали ми з Болгарії дуже, так сказати, м'яко, складно, тому що ми спочатку добиралися з Сонячного берега до Бухаресту, до Варни на таксі за чималі кошти, особливо якщо це перевести на в українські гривні, то це взагалі жахіття. Ось, але в нас не було виходу, тому що мали багато багажу. І ось так склалося, що ми могли доїхати лише на таксі в Автогару, це автовокзал. Далі ми в двадцять один тридцять сіли на маршрутку. Ми думали, що буде зелений бус, автобус великий, але до нас приїхала маршрутка, Спринтер Мерседес.
Е, ну, ви знаєте, м'яко кажучи, маршрутка нам не сподобалася, тому що між креслами було дуже мало місця чомусь. Я не знаю, що це за модель маршрутки, який саме спринтер. І, значить, у нас було три величезних чемодани, два середніх набитих битком, один великий ми придбали спеціально. І, значить, я вам розкажу взагалі дуже таку річ цікаву, тому що в цій маршрутці був прицеп, куди водій запихав чемодани, не ніжками боком ставив, да, чемодани, а просто так їх спинкою. Е, споплюжив чемоданів нам один точно куплений кольору граніт, він весь поцарапаний, я за нього віддала шалені кошти, але ось так водіям, м'яко сказати, байдуже. Е, ми приїхали у Бухарест о четвертій годині, хоча мали приїхати о третій п'ятнадцять, але е, контрольно-пропускні пункти чомусь тримали чимало часу. Але автобус нас почекав з Бухаресту до, е, до Карлсруе, а взагалі рейс Бухарест, е, е, Бельгія, місто Брюссель, Бухарест, Брюссель. Тобто Румунія, Бельгія, да, столиці. І ми сіли в цей салатовий автобус Фліксбас і поїхали у Карлсруе. По розкладу ми повинні були приїхати о десятій годині ранку, двадцять п'ять хвилин, десять двадцять п'ять ранку. Таможні ми всі більш-менш пройшли нормально. Значить, який маршрут цього автобусу, щоб ви просто знали. Кому треба буде їхати з Болгарії до Німеччини. Е, значить, рейс з Варни до Бухаресту номер тисяча дев'ятсот сорок. Так і називається Варна-Бухарест. Це була оця славетна маршрутка, від якої ми залишилися просто у шоці. Водій нормальний, але сервіс зеро. Ставимо трійку, да, Дарина? По десятибальній системі. А от е, Фліксбус вже із Бухаресту до Карлсруе Це номер рейсу тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять. Так і називається Бухарест, Бельгія, Брюссель. Бухарест, Брюссель. Значить, е, нас перевірили, коли ми їхали в маршрутці на кордоні з Румунією. Говорю, тримали чимало, тому і затрималися. Болгарія довгенько випускала, Румунія довгенько приймала. Потім наступний був кордон, ем, значить, з Угорщиною. Ем, він був десь приблизно о четвертій годині вечора. Ні, навіть о шостій вечора. По, по Румунії ми їхали дуже довго, дуже довго. Чому, я так і не зрозуміла. Ну, багато зупинок. Е, значить, далі. Угорщина нас пропустила відносно швидко. Далі, е, які зауваження до цього рейсу були? Абсолютно негарне кондиціонування автобусу. Кондішн був просто жахливий, була неймовірна жара. Водії розмовляють лише румунською. Те, що вони кажуть, розуміють лише жителі Румунії. Ну, ось така картина. Ну, те, що я питала англійською, вони мені, як кажуть, худо-бідно відповідали. Ми один одного розуміли. Далі, наступне. До речі, оце приміщення, це приміщення якоїсь державної служби. І ось, наприклад, кажуть, що біженцям, які зареєстровані в лагері, по цій території ходити не можна. Ось по цій такій доріжці, під цими деревами, тут вхід заборонено сюди біженцям. Але дуже добре, бо ця сторона тиха, а не гучна, голосна. От, далі, значить, е- ми їхали у такій, як то кажуть, духотіщі упродовж цілого дня, а потім під вечір, е- звичайно, стало прохолодніше, трішечки з'явилося більше кисню у автобусі. І далі ми приїхали на кордон з Австрією, коли почався дощик. Це було приблизно о п'ятій годині ранку. Не можу сказати, чи по болгарському, румунському часовому поясу, чи вже по австрійському. Бо я, чесно кажучи, трохи заплуталася. Ну, по-моєму, навіть це по Австрії ми приїхали.
Там, якщо на попередніх митницях нам ставили печатки, то на цьому кордоні, на австрійському, нас просто просканували паспорти і з Богом відправили далі. Був ливень, жахливий ливень, просто стукало і град у вікна, поки ми їхали до Німеччини. Приїхали ми до Німеччини на німецьку митницю. Я перепрошую, на австрійській митниці ми були о дванадцятій ночі. Ось так. Тобто із Угорщини, із шести до дванадцяти, десь на початку першої, ми потрапили на австрійську митницю. Ось так. А о п'ятій ранку ми вже були у Відні. Тоб-, тобто десь о п'ятій чи о шостій ранку ми були у Відні. Тобто, а перед цим нас також е, австрійці пропустили дуже-дуже швидко. Ось так. І далі ми поїхали до Німеччини. Ні, друзі, не так. Дарина, підкажи мені, будь ласка. Угорщина нас пропустила о шостій вечора. Австрія нас пропустила десь о дванадцятій ночі. Правильно. І німці нас пропустили о п'ятій ранку. Ось так. Отак от. Тобто тут я навіть заплуталася, бо дуже багато було митниць. Дійсно. І воно вже все перемішалося в голові. І я знімаю дуже втомлена і, ну, ось так. Але тепер я все пригадала. Оце така була подорож саме ем, на автобусі з Болгарії. А у Карлсруе ми приїхали не о десятій двадцять п'ять, як було заплановано, а десь об одинадцятій двадцять п'ять. Нас зустріла дуже прекрасна людина зі своїми дітками, жінка на машині. Ми з нею списалися, і вона нам вирішила, зовсім чужа людина, просто поспівчувала і вирішила допомогти. Вона нас привезла в цей центр прийому біженців. Ми чекали її на зупинці, може, хвилин десять, не більше. Чудова людина, я їй весь час буду дякувати, скільки буду жити, бо вона нас просто врятувала від цих пошуків центру. Але до центру прийому біженців треба їхати трамваєм номер два. Це основний транспорт. І ще є декілька видів транспорту, але якщо у вас дуже багато речей, ми вам рекомендуємо або взяти таксі, або знайти когось у групах, щоб вам допоміг з переїздом, так як це зробила я, бо іншого варіанту я просто не бачила. З цими валізами це був би просто жах. Ось так. Частина перша, е, саме щодо переїзду, е, закінчилась цього відео. А тепер я буду розповідати у другій частині відео саме про центр прийому біженців, первинного прийому біженців у Карлсруе.